Поговоримо про виклик швидкої допомоги. Якщо у вас є можливість під час надання допомоги делегувати комусь цю задачу, використовуйте цю можливість. Важливо, конкретно звертайтесь до людини та давайте їй чіткі команди. Так само контролюйте ту інформацію, яка вона передає диспетчеру. Якщо ваш помічник робить помилки, не соромтесь його виправляти та просити повторювати чітку інформацію, яку ви надаєте. Якщо можливості викликати швидку допомогу за допомогою помічника немає, ми будемо викликати її самостійно.
Якщо ви надаєте допомогу самостійно, то телефонуйте в службу порятунку, коли у постраждалого вже зупинена масивна кровотеча та відкриті дихальні шляхи. Рекомендуємо використовувати функцію гучномовця на ваших гаджетах. Пам'ятайте, що втрата свідомості є підставою для виклику швидкої допомоги. Розмовляючи з диспетчером служби порятунку, назвіться, назвіть кількість постраждалих, які в них травми, чи вони в свідомості, та яка допомога надається, та назвіть їх вік та стать. Називаючи адресу, чітко промовте назву вулиці, номер будинку, зовнішні орієнтири. Корисною буде така інформація, як напрям заїзду, колір фасаду, номер під'їзду, поверх. Намагайтеся організувати когось, щоб зустрічати швидку. Назвіть диспетчеру свій номер телефону і номер того, хто зустрічає. Не забувайте про домофони, собак, шлагбауми, охорону та інші перепони для служб порятунку. Пам'ятайте, що першим має покласти слухавку диспетчер. Коли служба порятунку прибула, допоможіть співробітникам зібрати всю необхідну інформацію стосовно постраждалих та інформацію про вже надану допомогу.